Завдяки національному проєкту «Співдія Ноут» шістдесят три учні, які навчаються у марганецьких ліцеях номер два і одинадцять, Марганецької гімназії номер п'ять, отримали ноутбуки.
Наш заклад отримав двадцять ноутбуків. Ми брали участь у національному проєкті «Співдія Ноут», який є результатом міжнародних зусиль донорів бізнесу, волонтерів українських і влади. Проект, проект цей реалізувався в межах молодіжної програми «Мріємо і діємо», що виконується організацією АЙРЕКС у партнерстві із Міністерством молоді і спорту України і волонтерською організацією «Співдія», а також за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа». Ну, звичайно, і комп'ютери ці надала компанія Microsoft уже із встановленим забезпеченням програмовим.
А кому будуть видані ці ноутбуки?
Звичайно, все було сказано в умовах отримання. Ми будемо видавати ноутбуки дітям певних соціальних категорій, малозабезпеченим, багатодітним, учасникам бойових дій і так далі.
Незважаючи на воєнний час, освіта дітей у пріоритеті. Тому до закладу освіти завітав міський голова Геннадій Боровик, аби подякувати і педагогам міста за активну участь у проєктах, і благодійним організаціям, які підтримують нас.
Ми дуже вдячні благодійному фонду «Співдія Ноут», яка передала е, нам комп'ютера на втору, на одинадцяту і на п'яту школу. Ми вдячні всім педагогам, які працюють над цим проєктом, участвують в них. Діти – це наше майбутнє, і нам дуже приємно, що нам допомагають. Ми дуже вдячні.
Кожна дитина має право на освіту. Тому так важливо, щоб учні були забезпечені усім необхідним для того, аби отримувати знання.
Мы очень благодарны за то, что нам дали ноутбук. У нас родился четвертый ребенок, двое школьников. И для нас это очень важно, потому что один занимался на моем телефоне, другому мы смогли приобрести, старшему. Я очень благодарна за то, что нам дали ноутбук. Спасибо большое.
Дітей там.
Трое деток, у меня двое из них школьников.
Чи була змога займатися повністю, да? Всі були забезпечені гаджетами вдома?
Нет, тоже и с моего телефона, с бабушкиного заходим, поэтому как бы так.
Тепер буде зручніше, да? І
Конечно. Теперь можно будет в школу заходить, потому что то выбивает, то вот так с телефона.
Я рада, тому що у нас зараз проблеми з комп'ютером, і це буде, ну, дуже хорошо для учоби. Там взагалі не відкривається Zoom і Google Class, це де ми працюємо. І я сподіваюся, що якщо я тут зроблю його, то мені тоді буде добре працювати на уроках.
Матеріально-технічна підтримка стала ще однією складовою на шляху до спільної перемоги. Тримаймося, ми сильні, ми Україна!